Ким насправді був Іван Мазепа? Постать Мазепи унікальна, і про його життя можна написати чимало історичних романів. Іван Мазепа здобув блискучу освіту, спочатку у Києво-Могилянському колегіумі, згодом у Європі, знав декілька мов, був представлений при дворі французького короля Людовика чотирнадцятого. Згодом український шляхтич служив вже при дворі польського короля Яна Другого Казимира і був учасником численних дипломатичних місій. Про нього написали найвидатніші світові поети і мислителі – від Вольтера до Байрона, від Кондратія Рилєєва до Юліуша Словацького. Ім'я Мазепи навічно ввійшло не лише до української, шведської, польської, а й загалом світової історії. Якщо для одних воно стало символом свободи, нескореності і тираноборства, то для інших до цього часу асоціюється з політичним підступництвом та ненаситним донжуанством. То ким насправді був гетьман Мазепа? Підписуйтесь на Хмаринка History, ставте вподобайки і давайте розбиратись. Якби Іван Степанович помер десь у тисяча сімсот сьомому році, то увійшов би в історію як зразок вірного підданця московитів. Проте історія визначила інакше. У тисяча сімсот сьомому році почалося таємне листування між гетьманом і шведами. Коли у переговорах з'являється конкретика, Мазепа їх перериває та повідомляє про цей факт Петру. Той цінить відданість гетьмана та ніяк його не карає. Далі Карлу дванадцятому стає нудно ганятися за росіянами по білоруських болотах, і він вирішує перетворити північну війну на південну. Забігаючи наперед, скажемо, особливого тепла він не знайшов і тут, адже небувала тогочасна арктична зима знищила мало не половину його війська. На український похід шведів руський цар Петро реагує імпульсивно, по-руськи, і наказує перетворити на випалену землю територію України на шляху Карла дванадцятого. Після такого рішення царя Мазепа відновлює таємне листування з Карлом та зрештою переходить на його бік. Перехід на бік шведського короля став вимушеним кроком у критичній ситуації. Гетьман зміг виставити лише три тисячі козаків, решта військ була за межами України на різних фронтах або були на територіях, де вже були війська московитів. Через це, наприклад, не зумів прибути до Мазепи стародубський полковник Скоропадський, решта старшини була з гетьманом. До нього приєдналися навіть запорожці на чолі з Костем Гордієнком, хоча у Мазепи з Січчю був тривалий конфлікт. Петро сприйняв перехід Мазепи як особисту зраду, з його точки зору так і було. Втім, тут є нюанс. Попри особисте приязне ставлення до Мазепи, московський цар бачив у гетьмані та козаках своїх холопів, один народ. А Мазепа, як і більшість козаків, так не вважали.
Те саме стосувалося і старшини. Відповідно до традиції Речі Посполитої, козацька старшина розглядала союз з Московією не як приєднання, а як унію, і тому трактувала як васалітет. Через це козаки вважали, що мають право міняти присягу, якщо сюзерен не виконує умови. А цар їх не виконував, він втягував Україну у європейські війни, які дорого коштували козакам. Згодом московити взагалі усунули козаків від воєнних дій і перетворили на стройбат. Українців кинули на будівництво Санкт-Петербургу, нової столиці майбутньої імперії, де тисячі з них загинули. Відомий історик Орест Субтельний писав: «Мазепинська зрада – це ніщо інше, як найвища точка конфлікту, що виріс із спроб провідника місцевої національної еліти. Оборонити традиційні права та привілеї їхньої країни перед абсолютськими і імперіалістичними планами та політикою чужоземного монарха. Іван Мазепа не є зрадником, бо не зрадив український народ. Його головна мета – незалежна українська держава. Гетьман Мазепа залишився вірний цій меті до кінця свого життя. Відтак те, що у Росії досі називають зрадою, є природним правом і спробою вийти з-під влади Московії та створити на українських землях незалежну державу. Звісно, така риторика не підходить окупантам, тому після поразки виступу Мазепи вони кинулися нав'язувати українцям брехливу тезу, буцімто їх національний герой – зрадник. Проте у тривалих дискусіях, чиї інтереси захищав Мазепа, пропагандисти забули про важливу деталь. Він до кінця життя боровся не за Петра і не за шведів. Його метою було відстоювання інтересів власної держави. Загалом Іван Мазепа покінчив із руїною і розпочав відродження України як складової частини європейської цивілізації. Як політик і патріот, він передусім прагнув об'єднати землі Лівобережжя, Правобережжя, Запорожжя та Слобожанщини в єдиний український організм. Переконаний державник, гетьман концентрує у своїх руках владу справжнього володаря, з козацької старшини формує істинну державну еліту. Гетьман увійшов в історію як істинний подвижник християнства. Його коштом було збудовано, реставровано та оздоблено понад сорок українських храмів. Вишуканий художній смак Мазепи відбився в архітектурному стилі того часу. Козацьке або мазепинське бароко і сьогодні є національною гордістю України. Час правління Мазепи в Україні справедливо називають Ренесансом. Фактично йому вдалося створити в Гетьманщині таку собі оазу, автономну від Московії територію та частинку західної цивілізації. Україна заплатила страшну ціну за спробу визволитися з-під імперського ярма.
Трагедія гетьманської столиці Батурина, вирізаного військами Меншикова, стала однією з найкривавіших сторінок нашої історії. Тисячі українців були закатовані і страчені. Україна на цілі століття потонула у мороці колоніального рабства. У тисяча сімсот дев'ятому році Полтавська битва перекреслила всі плани гетьмана. У цій битві перемогло Московське царство. Проте Іван Мазепа, безумовно, переміг історично, бо служив святій справі – свободі батьківщини. Він дав приклад боротьби за Україну наступним поколінням, заповів їм свою ідею і свою мету. У цьому його головна заслуга перед українським народом. Тому Україна перемагає сьогодні, а історію, як відомо, пишуть переможці. Зараз герб гетьмана на емблемі п'ятдесят четвертої мехбригади Зе Се У, що несе бойову вахту на найважчій ділянці фронту російсько-української війни. Історія циклічна, однак з кожним циклом Україна стає сильнішою. І сьогоднішня боротьба є яскравим цьому прикладом. Дякуємо нашим захисникам та закликаємо всіх допомагати їм боронити нашу землю. Слава Україні!